Чи не стане закон акта міжнародна угода про боротьбу <за лукою> із контрафактною продукцією на перешкоді можливостям студентів обмінювати знаннями? Обмін знаннями сьогодні, завдяки цифровим технологіям перетворився на культурну, соціальну політичну практику. Пермізи Інтернет дозволяє ділитись знаннями. Маємо можливість обмінюватись інформацією зі швидкістю світла, долучатися до будь-якої культури, яка нам до вподоби. Можемо разом створювати такі шедеври, як Вікіпедія, вільне програмне забезпечення. Акта міжнародна угода про боротьбу із контрафактною продукцією, буде мати радикальні наслідки у питаннях авторського права для усього інтернету. Акт змусить усіх учасників мережі, постачальників послуг, ігрові платформи, пошукові системи, соціальні мережі приватним чином співробітничати із компаніями і корпораціями, уникаючи судову владу. Ці корпорації можуть у приватному порядку звернутись. Із вимогою видалити певний зміст фільтрувати його або ж заблокувати доступ до нього, і все це без можливості судового втручання. Це завадить нам захищати себе від несправедливого обвинувачення або оскаржувати у судовому порядку неможливість отримати доступ до певної інформації чи поділитися нею. Йдеться по суті про приватизоване правосуддя, результатом якого є погіршення ситуації, тому що зазвичай при демократії ми маємо право на справедливий суд, можемо захищатися. Оскаржувати рішення шляхом апеляції тощо. Отже, акта – приватизований спосіб репресій. Тож, звичайно, цей закон радикально позначиться на обміні знаннями між студентами, вченими будь-ким Він змінить обличчя вільного інтернету, який ми вважаємо нашим спільним благом. Ви також можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.